Серед перлів народної мудрості є вислів «без толоки, як без руки, ні хати не зробиш, ні сіна не скосиш». Звичай толоки в Україні був за дідів-прадідів. За радянської доби він трансформувався у суботники. Сьогодення додало йому рис волонтерства. Така форма організації спільної діяльності особливо актуальна, коли мова йде про працю на користь усій громаді. Мета цьогорічної передвеликодньої весняної толоки із прибирання та озеленення не лише у тому, аби вичистити містечка і села нашого краю, а й достукатися до тих краян, які досі живуть за принципом «моя хата з краю, а те сміття, що за парканом, мене не хвилює».
І сьогодні основне завдання не лише влади, а й кожного громадянина піднятися, поприбирати біля своїх безпосередньо господарств, вулиці. Відповідно, нам сьогодні треба ліквідовувати ті стихійні явища, ті стихійні звалища, які сьогодні знову мають місце на територіях області, звернути на це увагу. Ну і хотілося б, щоб той волонтерський рух, який сьогодні все ж таки є, також долучився до цієї ситуації, для того, щоб ми могли очистити від всіх, від цього того бруду нашу область і показали, що ми можемо зробити дійсності гарною наше Поділля.
Упродовж місяця утилізація сміття на полігоні твердих побутових відходів обласного центру буде безплатною.
Тому що зійшов сніг і, звичайно, там, де відпочивали осінню ще люди, і влітку, і всі ці свята, дуже грязно, особливо парки, скверики наші, потім прибережні смуги всі. Багато приватного сектору людей живуть неподалік від прибережної смуги якоїсь річечки чи струмочка. І, як правило, закидаються ці місця побутовим сміттям, не завжди можна їх проконтролювати. Якщо люди бажають, то вивезти вони також можуть це сміття безкоштовно на міський полігон.
Проте тих, хто не спроможеться прибрати добровільно, виховуватимуть штрафами.
Від вісімсот п'ятдесят гривень до тисячі сімсот п'ятдесят на е, суб'єкта господарювання, на приватну особу, чи це підприємство, чи установа, і на громадян від триста сорок до тисячі ста п'ятдесяти гривень.
Перспективний план розвитку однієї із найулюбленіших відпочинкових зон обласного центру парку імені Михайла Чекмана уже помалу починає втілюватися у життя. Розпочали із омоложення насаджень. Нині парк імені Чекмана чекає на генеральне прибирання та грандіозне перетворення. Нині закінчується процес підрізання та прибирання уже зрізаних аварійних дерев. На місці них з'являться молоді горішники, яблуньки та клени.
Розпочинаючи від якихось фруктових дерев, можливо, яблуньки, вишеньки, там, можливо, горіхи будуть, також тополя, дуб, граб, ясен, клен, е, можливо, шароподібний клен. Тобто такий спектр дерев, е, вони добре приймаються в наших умовах.
Місячник також передбачає відновлення та благоустрій місць, які залишилися після розриття на інженерних мережах, санітарну очистку кладовищ, очищення берегової смуги водойм, упорядкування пам'яток архітектури та ліквідацію стихійних звалищ.